Всім привіт, у нас нова, нова стара рубрика. Наші друзі купили автомобілі хлопцям на фронт і друзі, підписники, да.
Не просто друзі, а підписники.
Зараз нам треба буде його так само в темпі вальса перебрати, подивитися, що з нею не так, бо по, як нам розказав поляк, який гнав її сюди з Голландії, то їхав, їхав і, виходить, десь потекла солярка. І каже, що не, не заводиться і нічого. То зараз будемо пробувати її дивитися, що, що їй не вистачає. Що ж, поїхали.
Давай, давай, дивимося.
Дивимося. Правда, Поляк казав, що він її сто вісімдесят двісті вижимав, то я не знаю, що він там вижав.
Ай, там поляку вірити, то сам знаєш.
Ні, то ж ти сам знаєш, як вони їздять. Акумулятор є, то є. Бо ми її ще й не пробували, не буркали нічого. Це казав, десь якась трубка лопнула і солярка свище.
І все, і конець, і вона не їхала.
І, і конець вона не їхала, да.
То її на шнурку вже просунули, чи що?
Ні, вже її на лаветті.
То вже можна і не пробувати, ну хоч дай хоч курнути.
Ну то треба хоч круну, туди попробувати, чи там хоч мотор не клинив, чуєш?
триста тисяч наїздив.
Сі, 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 все, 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 все.
Диви, які чудеса.
Коротше, дивися, даєш під питання, крутий момент із піддатчика.
Солярка валить?
Да. Датчик тиску, виходить, із-під різьби. І може не докручений просто?
Просто проворонили, поїхали хлопці, запихати треба. Давай ну її в гараж, бо...
О, дюдя, дюдя, ти в гараж змерз, блін, а там хлопцям то не весело.
<laughs> А,
Так, що ж, зараз буду пробувати її запихати в гараж і розбирати, дивитися, що там воно це, чи він просто не докручений той датчик, чи його, чи його так поляк пік, що аж з різьбою видало, чуєш?
то я.
Вадя, будеш пхати?
Ну да.
Газу, газу, Вадя, пха! Короче, дивись. Як?
Вже не так і холодно, <laughs> я тобі скажу.
Ну. Як сказали, голландець, він тільки ТО пройшов на ньому. Тобто там проблем багато не має бути.
Да?
Да.
А, а, а що по їхньому значить ТО?
Повне ТО на три тисячі євро він пройшов.
Та ладно, то на машина стільки не стоїть.
Да. Ну то що ти зробиш, але він, якщо їздив, то їм треба було пройти щось. І видно, датчик новий стоїть. Не? Бачиш, він сильно щось чистий і новий. Давай на ключика попробуємо підтягнути нього, ні?
Давай, ну ти зараз я буду тако дивитися уважно, а ти трошки курнеш, я побачу, що там робить.
О, о, о! На, прямо з-під датчика вали.
Е, давай на акумулятор знімаємо цю, ставимо зарядку сюди.
Можеш прямо на місці зарядний тикни, поки я кручу, то воно хоп.
Що?
Чуєш? Він взагалі не закручений.
Не закручений?
Ні.
Mm.
Як він так їхати міг?
Ну, їхав поки їхав, може й не бачив, що воно їхав, воно заглохло, та й все.
Ну то ясно, якщо солярка поперла, там тиску не було ніякого, то він одразу заглох. Може, йде міняли датчика і просто забули його затягнути, чи що? Кому цікаво, то датчик тиску палива в рейці. Те, що йде на форсунки вже. Якщо він несправний, то машина вже не заводиться. Або може завестися, погано-погано робити. А якщо звідти витікає солярка, то вона їхати взагалі не може.
You don't have to say what you did. I already know. I found out from him. No, there's just no chance.
О, зараз знімемо цю планочку і буде доступ більший.
Don't make a scene about it. Told me you love me.
О!
Ну, видно, чуєш, датчика міняли нового, не? Він якийсь сильно чистий.
Ну, хороший, хороший.
Ну.
Щось то занадто якась така неправдоподобна поломка, щоб датчик відкрутився. Ну, то,
Ну він казав, що на трубки, типу, на рейці щось там той, типу, поняв, Поля казав. Чи трубка так не поняли, що вона.
може там щось так кончилося і вже лізли, типу, ладити і такої кинули.
Ніхто не ліз, він став і на лавету сразу, все.
Ну то якщо так, то значить вона зараз має завестись. Не сразу, бо солярка з рейки повтікала, але закачатися і завестися має.
Ну тут є груша, чуєш?
А груша там до одного місця, то вон, там, там солярка є, то в високому контурі солярка стекла. Дай мені на сімнадцять. Треба відпустити трубку, щоб... Да. Ті, що на форсунки йдуть, треба, щоб посходив воздух. Зараз будеш крутив.
На, на зарядному?
Да, нічого йому не станеться.
Пішла, пішла. Ну.
То що воно нічого не дає?
Видно такий бустер.
Може, ти не законтачив, хоч провір там.
Да, бустер сівший, світла нема. Треба на зарядку. Не вистачає акумулятора, бо видно, до нас нього крутили багато. Зараз Рома підійде, попробуємо прикурити і завести його. Під'їжджай.
Можна, да?
Да, чуєш, давай може генератора заведемо, та й хватить нам завестись. Ні? Ще треба на ремонт зараз завести до хлопців теж генератора, щоб передивилися. Добрих голландців кинули, то треба буде хлопцям його перебрати, Т О зробити, і він також поїде до хлопців. Що, заїжджаєш?
Conscious.
I S O. Dama. Back in my bag and I ain't gotta brag, I do this shit for real. When we was down and we had nothing, we had to share a meal. We put the shit in overdrive with no steering wheel. Shorty throw that thing back in the pair.
Хай.
Ну, ти вже з тим телефоном. Вже примотай його скотчем до вуха, так і ходи вже, чи що.
Не дають, з тобою, Рома.
А там ще по-любому в системі є повітря, то ще воно має прокачатися, буде краще робити. Ремень піщить, то добре, значить акумулятор бере зарядку, значить акумулятор і стає генератор порожній.
Come along now, come along with me. Come along now, come along, you'll see.
Так, що, зробили діагностику, машина вже заводиться, помилки постирали, помилки були тільки по датчику розходу воздуха, бо там була фішка знята з нього. Видно, вже щось шукали там, чого не заводиться. А так все нормально проробилося, машина робить рівно, заводиться, помилок нема по мотору, все good.
Що е, зараз е, замовили фільтр масляний, замовили масло на нього, бо фільтр, виходить, тут стоїть дуже е, високий, і він нижче стоїть, виходить, подвески, нижче мотора.
Нижче піддона, то, то тільки люба каменюка і все, і нема масла.
Да. І його нема. То зараз ми замовили нижчого фільтра, замінимо масло. По дніщу подивилися, в принципі, проблем таких не бачимо. Е, ще позвонимо до хлопців, приїдуть нам на підйомник, його е, піднімуть, передивляться, перетрасуть повністю підвіску, е, що треба, замінимо, е, щоб вже була хлопцям машина повністю на мазі.
Ну і зараз прокатаємося, зробимо трохи
Да, зараз прокатаємося, у нас ще є генератор там в багажнику, теж треба зараз тут до хлопців, до сусідів завести на Т О нього, щоб зробили, теж передивилися нього, щоб все було чітко. І, а тим часом я з'їжджу, заберу масло з фільтром, а ви з'їздите, завезете генератора і заодно прокатаєтесь, що вона себе веде, там, чи привода включаються і все грає. Воздушний фільтр і топливний, видно, що стоять нові, тільки, а, повітряний і паливний стоять нові.
повітряний і паливний.
Ось, то ми їх міняти трогати не будемо, бо це все лишні кошти. От, а, а так по машині, в принципі, претензій немає. Ну, ще підвіску, кажу, передивимося, то що треба буде, замінимо, щоб вже хлопці їздили та й. І не ламалося воно, саме головне, щоб і робила роботу.
Так, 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 так.
Що, забираємо тоді ці, ви виїжджаємо. Я їду по масла, а ти все. А ви їдете до Діми. Зараз разом з мною до Діми заїдемо до генератора.
Хотів срач зняти, знімай.
Що, її сьогодні подивитися, да, надо?
Ну ж треба буде машину відправляти, я так поняв, він поїде. Він навіть на стартеру має бути. Там якась батарейка валяється, але то її не хватить по-любому. Тут вони за бздюку купили таку, бля.
Добрим людям на здоров'я.
Вона, бля, скутера не заведе, так йобана.
Привіт.
Четверка, це чотирьохамперний, він має крутанути його.
Здорово.
Добрий день.
Не знаєш?
Приветствую.
Да.
Приветствую. Здорово, Димон.
Він, по ідеї, має крутанути, якщо все нормально,
Там ще може і той живий, хер його знає.
Ні.
має все бути.
Ну, коротше, такий, типу, знаєш, він щось сильно це.
Чуєш, може там, блядь, він і робочий, хер його знає, блядь.
Ну, ніхто не знає, бо його так вкинули, поняв.
Тако йде, так тако за башню.
Ага, понятно.
Ага.
О, там роз'єбаний замок, блядь.
Тут гайка має бути на її, нема.
Да-да-да-да. Типу вкл.
Да.
Десь там краник має бути. Чи... А, о, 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 є краник.
Подсос тут, а ну дай, дай.
Чи там бензин хоч є, чуєш? Там не... А, там немає, мабуть, нічого.
Нема, бо стрілка геть
Нема?
Ну.
впала. А може воно не робоче та стрілка, чи робоче?
Що, геть сухий?
Ну ні, є трошки ще.
Ні, щось трошки є.
Чуть-чуть, ні.
Такой пішла.
Але таки видно, що у нього жизнь трохи потріпала, ні?
А ну.
Без акумулятора може не буде, ні, нічого.
Ні, ні, має бути.
Має бути?
Угу.
А ну,
Компресія вроді би є, да?
Та ні, я думаю, якщо він довго стояв, то лучше карбюратор почистити.
А, сі, це, а це що?
а до цей, до, до люльки є доступ, може свічку
Да, сразу. Та нема даже не цього.
Ні, стой, стой, ні.
всадити, щоб побачити, чи хоч із краю.
Чи що тут, типу, нема такого кажуть, чик-чик, типу?
Во, во він, во.
А.
А во люлька є, а ну
А.
Ага.
дай на свічку якусь, побачимо, чи іскрить.
Ну добре він одмаслав десь на фірмі, ні, в Голландії.
Значить робочий.
<laughs>
А, блядь, розцін.
А, з плитки?
А на скільки він взагалі кіловат? п'ять тисяч, да?
Пятерка, значить.
П'ятерка.
п'ять кіловат.
О, то пацанам хватить там і телефони зарядити все, блін.
Ну.
Хуя собі телефон.
<laughs> І танка прикурити, ні?
А ну.
О, є, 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 є.
Ну, є, то карбюратора почистити і буде бомба.
Все.
А ні, давай шприцом зараз в циліндр, блядь.
Та не треба наш там.
Все, їдемо свою роботу робити. Тут, тут е, кажуть, е, коні знають, куди циган їде.
Ну, почистити. <laughs> Все сделаю, то все.
<laughs> Все, значить на зв'язочку їдемо далі, ми
Треба,
Да.
щось своє.
треба ту гаєчку знайти, щоб для замка прикрутити.
Все. Якщо він робочий, може там треба буде во тако якось. Але якщо він потягне, ну, дійсно, якщо він потягне, чуєш, той маленький.
Четверка, мені здається, має потягнути, ну.
Та ще може той, блядь. Може ще той робочий, хер його знає.
Ну той робочий, зараз я скажу, чи робочий.
Може його зарядити треба просто.
Якщо він довго стоїть, то йому.
Ну, то є така тема, що
То так само, як у нас з американцями, постояло, вздувся і все.
деградірує мене повністю. Що, геть, галяк?
Нема, да.
Нема геть.
Геть повний.
Ну, це вже він, може, давно здох його з, з цього заводу.
Ну. Ні, ну смотря по його вигляду, то він давно стоїть.
Або він просто робив е, доскону, ні?
Да-да-да. Поки.
Поки нового не купили на фірму.
Да-да-да, поки. <laughs>
<laughs> Все, погнали, коротше, все. Все, на связі, пацани.
Все, да, да, я на.
Все, дякую.
I hurt myself today
Ну що, виявляється, не все так просто. Датчика то ми закрутили, було все нормально, але виїхали, трохи дали газу йому, прогрівся і знов почала солярка десь сочитися. Зараз будемо дивитися, що там ще не вистачає.
to see if I still feel focused on the pain.
Ну, тут навіть ніяка шайба не ставиться, воно в його поясок там має бути. Закручується і все.
Needle tears a hole.
Швидка доставка. Що?
Кур'єром пристроївся.
Да?
Нормально платить.
Ой, платять Рома. І що?
Датчику жопа.
Їм на дачу пече?
Ну, я. Типу, як на холостих робить, то тримає, газнеш, тиск більше є і все, починає. Та й видно, що той датчик не рідний, він міняний, його номерок запіляний. Та як то на запчастях, знаєш, запілюють.
Угу.
Щось йому бракує тому датчику.
Шукаємо нового датчика, щоб підставити, попробувати, чи буде тікти, чи не буде тікти. Якраз Рома злив масло, зараз я закручу пробку і заміню фільтра. Поміняємо поки масло, поки шукаємо датчика. Якось так. Так? Так, так, мутер-мутер.
Я відлітаю знову рідний край, ти мене більше не зустрічай, поглядом серце своїм не краю, ти моє щастя, так і знай, рідна, кохана, ніжна шикидим, берег турецький, то твій дім, а Україна то мій рідний край, я відлітаю, пробач, прощай, тільки любов збере.
Ось бачите, наскільки цей фільтр коротший, виходить. Взяли, що він сховався вже за піддон. Бо тоді він торчав на три сантиметри, грубо говоря. І малейша ямка, малейше що, і його просто відбиваєш і все, гайка ньому. Так зараз воно все, воно стало чітко.
Ой, мама, шкидим, шкидим, ой, мама, шкидим, шкидим. Знову повернусь туди, де живеш, шкидим. Ой, мама, шкидим, шкидим, ой, мама, шкидим, шкидим, ой, мама, шкидим, шкидим. Знову повернусь туди, де живеш, шкидим. Я залишу свій рідний дім, скажу, так треба, друже, всім своїм.
Ремні по контику стоять, мінялися, але вони потріскані. Ось Вадик.
Що ж, подивилися ми ремні. Ремні треба під заміну, замовили ремні. Завтра на ранок будуть. Ось, знайшли датчик бушний в Луцьку. Хлопець хотів дві тисячі гривень, але як ми предоставили документи, що машина їде на фронт, то датчика віддав нам безкоштовно. Завтра має зранку буде також датчик цей. Ось. Ввечері мають прийти хлопці, піднімемо на підйомник, перетрасемо підвіску, подивимося, що там ще треба, дозамовимо. І завтра буде нове включення, і буде новий день вже по зборці автомобіля. Що ж, до завтра.
You see me, pictures crazy. All the world I've seen before me passing by. I've got nothing to gain, to lose. All the world I've seen before me passing by.
Всім привіт! Знову пряме включення від нашого коня, якого ми робимо хлопцям на фронт. Дивіться, приїхав датчик з Луцька. Дякувати, подарований, да, дякувати людям, хлопцям, мужикам, що подарували хлопцям на фронт його безкоштовно.
Подарований.
Замовили два ременя на генератор і на кондиціонер, бо вони вже там потріскані. Зараз будемо заміну робити. Також приїжджали хлопці, перевірили підвіску, перетрясли, получається, передні, задні втулки стабілізатора під заміну і передні амортизаційні, як вони називаються? Короче, передні амортизатори треба під заміну, щоб були. Те все ми замовили. Приїхало, вчора хлопці розібрали, получається, разом зі мною. Йдемо подивимося, що, що вийшло з того. Що, е, перед тим, перед тим голландець сказав, що він стойки поміняв, там все зробив. Е, ось ми їх зняли. Ми їх зняли. Ну явно тут що щось мінялося, вони повністю потікші. Не, нічого не робилося. І мало того, що е, е, ну, робили вони, робили, правда, сказав, що робили, але їх що, потріскали пружини. Потріскали пружини, вони тут во, їх заторцювали. Ми вчора з хлопцями знімаємо їх, дивимося, вони, а вони торчать у нас з-під, з-під тарілок. Познімали, подивилися, вони просто поторцювали їх, то як запхнули, як запихалося, і вони от, от їм шкриготіли. Ось, то, тобто ми зараз замовили ще додатково опорні підшипники е, на стійки. Так само замовили нові пружини, мають бути у, десь в другій годині. І ми поки зараз розберемося з нашими моментами по двигуну, а тоді хлопці після обіду приїжджають і ставлять підвіску на місце. Ось, щось, поїхали.
Так, ну що, прийшов той датчик, вже нарешті він в руках, а не на моніторі. Ото датчик той, що оригінальний, на ньому є номерок оригінальний, Японія. А оцей датчик, що стояв, то якийсь замінник дешевий. І ми маємо велику надію, що то проблема в ньому. Коротше, зараз будемо ставити цей, що оригінальний, і надіємося, що все пройде і буде добре.
Воно і видно, що він по формі трошки не такий. Щось там скопіювали, але не дуже. Було, поки робить на холостих, то нормально. А тільки додаєш трохи газу, більше є тиск, і він починав тікти. Надіємося, що це й не буде. Так, на двадцять сім. Раз.
Тут зразу, може, ремні накидаємо, вже було у нас.
Та мені ж хочеться побачити, чи тече він вже, чи не тече, знаєш. Якщо не тече, то потім буде весело далі все крутити. Що, треба попробувати завести його.
Що, пробувати?
Да, тільки він буде зараз трошки крутити довго, бо там солярка стекла. Глуши. Ну що я скажу? З того датчика, що був, то вже би досі капотіло би, а тут навіть жирне не появляється ніде. Все.
Що, нормально?
Сухенько, як в новому памперсі.
Ото візьми, візьми Тайвань, не?
Да.
Чи ж ми ще нього продамо комусь, не?
А в інтернеті скільки, шука...
І чи закро...
скільки шукали, всі датчики тільки такі, тільки Тайвань.
Да, да.
Бушного ледь-ледь знайшли.
Е, нові тільки тайванські, бо разом з рампою йде по оригіналу тільки. Датчик разом.
А по оригіналу разом з рампою.
А рам- з рампою там стоїть, блін, щось п'ятнадцять.
І що йому не вистачає? І коштує скільки? дві тисячі двісті гривень коштує датчик, а ти його ставиш і получаєш те саме.
Да. То голландець поміняв його, думав, про все.
А,
Поляк дав двісті по автобані, казав, як гнав нього.
а тут не треба було двісті, ну, вже я тут твою.
Ну. Ні, може він може виїхав і не бачив, що він тече, чуєш?
Так він мало що тік, то він геть розкрутився.
Ну.
Він, він був відпущений.
Ну.
А чого? Бо він тут не прилягає, куди треба.
Не такий конус посадочний, так?
По самому краю бере.
Ну.
Коротше, коротше, то добре.
Тут добре. За...
А саме більше радує, що не, не, що не треба знімати ту рампу, бо її тут зняти, то, то
Ну, всю задню часть мотора треба розібрати.
колектора впускного знімати. А-а-а. Так, ну тут тепер можна вже до ремнів лізти.
Да.
Такі.
Все по номеру, там навіть номера є. Я по номеру розібрав.
Даже на ремню номер кузова пише.
Да, дев'ятсот п'ятдесят і дев'ятсот сімдесят п'ять.
Все, понял.
Нижнього, нижнього. Що давати ключика рожкового на чотирнадцять? Сюди.
Да, чотирнадцять тут японська тема, тут дванадцять чотирнадцять.
А, ось тебе ззаді, зверху, бачиш. чотирнадцять. Тільки, тільки розуватися на карематі. Поняв? Бо я потім буду лежати там.
Не просто розуватися, ще, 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 ще носки свіжі треба, щоб був.
Да, да, да.
Young man, there's no need to feel down. I said, young man, pick yourself off the ground. I said, young man, cause you're in a new town. There's no way to have a good time.
дванадцять.
It's fun to stay at the Y M C A. It's Fun to stay at the
Тепер дивимося на це, а ці ремні ми не викидаємо, а ми їм даємо з собою.
Чого?
Бо на біду, то ще й на тому ремню можна кудись заїхати, розумієш?
Ну да.
Ей, колега!
Зьома! О, старієш, батя. Старієш, піднятися не можеш.
О.
О, рівень. Рівень, рівень.
Ну що, пружини треба ждати, так?
Да, в два часа мають бути пружини, в дві години. Давай зараз попідписуємо ремішки, їм кинемо. Це.
І то не зеркальна камера, він лівою рукою пише.
Маньку, мань, манькою. Що, ти заводити? І сразу в машину вкинув і...
Е, заводь, заводь, зараз послухаємо, як вони крутяться там. О!
Тишина, ні? Тишина!
Нісан помолодшав на пару років. <laughs> Солярка з датчика не йде, все сухо, все добре. Тепер давай загинаємо пальці, що з мотором нема вже що робити.
По, по, на, по нашій частині вже все, виходить.
Ремні поміняні, масло поміняне, солярка не біжить, заводиться, чек.
Не світиться, фільтра поміняні.
Фільтра поміняні.
По нашій роботі все. Ну що, ждати тільки ці, ждати пружини і опорні подшипники у два часа.
Генератор. Той, що був в багажнику.
Генератор, да, а, завезли ми до Діми генератора, того, що в багажнику це. Діма карбюратора почистив, фільтра поміняв, масла поміняв, стартера зробив, заводиться зараз з ключика вже.
О.
Поміняв, поставив акумулятора. От, але завели його і є нюанс, виходить, він тільки сто, сто вольт дає. Має будувати двісті двадцять, дає сто вольт, виходить, там чотири щотки стоїть, каже, якщо дві зношуються, то е, на пол-, на половини немає.
Половини нема.
То завезли генератора до електриків, мають перебрати його і буде справний пацанам.
Зідик, щоб вже вони там щось собі підключили, щось. Казав, навіть були генератори, каже, стиралку, каже, щоб перестірнути, каже, хоч, хоч якийсь комфорт, каже, бляха, собі це, то буде, в принципі, класна тема їм з тим генератором.
Ну а чо ні? А чо ні, ну? А як?
Вот.
Ждем, пружини ждем.
Да, упорники ждем. І да, два, два Сашка приїде після обіду, накинуть підвіску.
Вона стане на колеса і вперед.
Ось. І тоді вже, в принципі, поставимо її на ноги, то вже зробимо такий обзор коротенький, що вона на мазі може їхати. Боронити нашу неньку Україну. <clears throat>
Добре, що тоді? Будуть пружини дзвони.
Да, будуть пружини дзвоню.
Давай.
<laughs>
It's the final countdown. The final countdown. The final countdown.
Всім привіт, нарешті доробили ми чудо коня.
Зробили тест-драйв маленький.
Тест-драйв маленький зробили, зробили підвіску, зробили розвал сходження, поробили е, з хлопцями. Е, ось в, в ході нашого Т О вилізло ще там патрубок, флянець потік на тосол, на головці знову розібрали, перемили, е, поставили на герметик, все. Машина готова вже. Все, що від нас залежало, то ми зробили, все, що явно було, бачили, поробили, але це така штука, що може ще й потім воно вилізти і вилізти щось. Хтось там, ті машини стоять там руками в тій Європі. Так вийшло наш автомобіль. Хай служить вірою і довго служить. Хай хлопці повертаються живими.
Небайдужі люди трохи багажника затарили.
Да, небайдужі люди трошки провізії затарили хлопцям, ось, щоб було що поїсти, зігрітися. Що ж, слідкуйте і всім мирного неба і добра.